Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні вашій увазі монету номіналом 5 гривень, присвячену увічненню пам'яті та перемозі у Другій світовій війні, найкривавішій в історії людства, що тривала 6 років. Воєнні дії відбувалися на території 40 держав і завдали людству надзвичайних страждань. Значний внесок у перемогу над нацизмом зробила Україна, територія якої з червня 1941 до жовтня 1944 року була центральною ділянкою всього європейського плацдарму воєнних дій. Під час Другої світової війни Україна зазнала величезних людських втрат, приблизно 9-10 мільйонів осіб, та матеріальних втрат. Монета була введена в обіг Національним банком України 5 травня 2020 року. Номінал має 5 гривень, виготовлена вона з нейзильберу, масою 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рубчатий, тираж 40 тисяч примірників. Так, розглянемо монету без капсули. Розпочнемо з аверсу. Так. Зараз візьму гарний ракурс, щоб монетка ось так, мабуть, да, виглядала. Значить, на аверсі монети розміщено угорі на дзеркальному тлі малий державний герб України, під яким напис 75 років перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ліворуч на матовому тлі написи 2020, це рік карбування монети, Україна 5 гривень. Напис гривень вертикальний. Унизу на дзеркальному тлі декоративне зображення голуба, який тримає оливкову гілочку, символ свободи, миру, перемоги. Праворуч унизу розміщено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий, друзі, аверс у монети. Не дуже багато деталей, але такий. Так, переходимо до розгляду реверсу. Так, зараз знову візьмемо гарний фокус. Ось, мабуть, так. Значить, на аверсі монети зображено стилізовану композицію. Вертикальний колючий дріт, що ділить площу монети умовно на військову ліворуч із пострісканими рваними краями, котрі символізують напругу, тривогу, біль, на тлі якої напис 1939.
І мирну, де колючий дріт проростає листям, що символізує відродження і продовження життя, на тлі якої напис 1945. Ось така, друзі, монетка присвячена перемозі у Другій світовій війні над нацизмом. Зараз Україна переживає теж важкі часи, з другим жахливим явищем бореться, з рашизмом. <clears throat> Гадаю, що сьогоднішня дата буде часом відліку самознищення цього страшного явища, як рашизм. Дякую за увагу, друзі. Кому сподобалося, ставимо лайки, коментуємо. Гарного всім колекціонування. Нехай квітне український YouTube і Україна переможе. До нових зустрічей в ефірі.